Шановні члени виконкому, шановні доповідачі, розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету міської ради від 27
У Могилів-Подільській міській раді під головуванням очільника громади Геннадія Глухманюка пройшло засідання виконавчого комітету. На порядок денний було винесено 27 питань. У розділі важливих – підготовка закладів освіти до нового навчального року та проходження осінньо-зимового періоду та питання про надання статусу дитини-сироти. Також члени виконавчого комітету заслухали звіти про роботу начальників управлінь міськради та комунальних підприємств за 2023 рік та перше півріччя 2024-го. Про роботу управління міської ради з питань надзвичайних ситуацій, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами, роботу Могилів-Подільської окружної лікарні інтенсивного лікування, комунального підприємства Могилів-Подільський міський центр первинної медико-санітарної допомоги, про фінансову господарську діяльність комунального підприємства прес-телерадіоцентру «Краяни», а також заслухали звіт поліцейських офіцерів громади Могилів-Подільського районного відділу поліції про забезпечення законності та правопорядку на території населених пунктів Могилів-Подільської громади. Окрім того, були розглянуті й організаційні та технічні рішення, що стосувалися соціального захисту населення, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури. Детально опрацювавши кожне рішення й відповідно їх ухваливши, вичерпавши порядок денний, Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк зазначив: чергове засідання виконкому завершено. Працюємо далі, працюємо на перемогу.